Кому належить ідея відео?
Справді, ідеєю повинні займатися професіонали, тобто це режисер, він сам вибрав, що він здатен зняти, наскільки він здатен зняти, тому що якщо почнуть всі говорити, то буде безлад. Повинна одна людина брати відповідальність. Ми довірилися своєму режисеру, це Олександр Пономаренко.
А коли планується початок ротації?
Не знаю, як там уповідять звірку.
Але коли можна буде побачити вже кліп?
Через місяць.
В чому полягає основна ідея цієї якісь родзинки цікавинки?
Основна ідея полягає в тому, що <clears throat> це наша дівчина закарпатська, котра може дати щасливити чоловіка нашого закарпатського до і сина. Це вся ідея. Тобто продовження життя і радісне життя.
А чому обрали місцем саме замок?
Тому що ми схожі на таких тамплієрів.
Ще тих.
<laughs> Ще тих.
Скажіть, ваші костюми сьогоднішні дуже схожі на костюми ті, які були у Вінку Червоному.
Насправді
Це ваш стиль, продовження?
це продовження цієї лінії. Справа в тому, що ми дуже багато радимося, як себе потрібно вести і який потрібно мати імідж сучасного шоу-бізнесу українського. І нам підказали просто триматися цієї ніші, і все буде добре.
Ви відмовчуєтеся, питання до вас. Зі сцени кажете, ніякого алкоголю, ніяких цигарок. В житті так само?
Ну да, ну да, ну да.
Ви не палите і не п'єте?
Розумно, розумно, розумно.
<laughs> Дякую вам. Дякую.